Друзі, привіт! Сьогодні відео не про рибалку, а про девайсик, який я виписав на AliExpress для рибалки. Ну що ж, розгортаємо пакунок. Ну, я вже його подивився, але тепер продемонструю вам. Навіть трошки випробував у лабораторних, як кажуть, умовах домашніх. Ось такий пакетик, бачите? Ось такі. Це світлячок на акумуляторах, який заряджається від USB. Досить таки непогана річ. Ну, по крайній мірі, мені сподобався. Так, що до цього входить? Начнемо по порядку. Ось такий зарядний пристрій. Бачите? В USB. В любий USB виход, чи зарядка від телефону, чи ще від чогось, чи павербанк, чи десь є вихід у вас. Ось така зарядочка. Ось такі два акумулятора. Ось. Ось такі. Бачите? Ой, маленький полетів. Ось такі. Бачите? Два штучки їх. Потім два кріплення на кінчик вашого вудилища. Ну і це такі, я виписав червоний і один жовто-зелений такий. Жовтий тут у даному випадку. Ну, він світиться як звичайний світлячок хімічний, що ви переламуєте, такого кольору. Ось такий. Можна виписати собі червоний, червоні, щоб були, або такого жовтого кольору, жовто-зеленого. Як це працює? Зараз я вам покажу. Так, ну ось, до прикладу, фідерний кінчик. Ось. Все, беремо, собираємо. Беремо оцей ковпачок, такий тлячок, і беремо акумулятор. І ось там, де є оцей такий піптик, вставляємо сюди. Отак. Раз, поки воно засвітиться. Ось, бачите, світиться таким ярким кольором. Потім беремо кріплення, і ось тут є ось такий отвір. Вставляємо Його сюди і закручуємо по різьбі. Там стоїть прокладочка, щоб вода не попадала. І все. Ось він собраний. Потім ось тут є така, ось бачите, защолочка отут. Отак його нігтиком. Раз. І відкриваємо. І чіпляємо до кінчика вашого вудилища, там, фідера, спінінга. Ось. Ось так. Ну, можливо, зараз буде світитися. Я ось так, о. Бо погано буде видно. Дуже ярко світить. Ось так. І все. Ну, ось бачите. Ось такий девайсик. Друзі, як ви бачите, світиться дуже і дуже ярко. Аж от нього, бачите, освітлює навіть поверхню з боків відображення. Ну, яркіше він світиться, а той чим хімічний світлячок набагато. Тобто далеко буде видно і досить таки чудова річ, як на мене. І девайсик. Ну, так же само і другий. Все одинаково. Вставляємо, засвітилося, прикручуємо і чіпляємо на друге вудилище. Який вам, зараз я включу, який вам більше колір сподобається, такий ви можете собі і виписати. Ну, я говорив, у даному випадку я собі виписав пара. Вони продаються, є по одному, є по два, є по 4, є по 5, є по 10. Ну, якщо ви купите зразу 10, то ціна буде менша. Ну, чим більше ви купляєте, тим ціна за штучку виходить менше. Ну, як звичайно. Є окремо продаються оці зарядні пристрої і для одного акумулятора, і для двох відразу. Окремо продаються самі акумулятори, самі оці світлячки. Тобто, подивитесь, я вам покажу зараз, ось подивитесь на AliExpress, як воно виглядає, зайдете, а там дуже просто знайдете. Ну, кого зацікавить.
Ну ось, друзі, оце ось воно так виглядає на AliExpress. Кому цікаво, є різні, є їх побагато, є навіть по 10 штук, там по 5, по 4, різні кольори. Окремо продаються батарейки, зарядний пристрій USB. Ось покажу ближче, щоб ви прочитали. Ось так. Можете нажати на паузу і все це прочитати. Ось тут різні варіанти їх унизу. Так що, кому цікаво, то переходьте на AliExpress і дивіться. Є різні ціни, це я так, ну, приблизно оце така ціна. І ось такий девайсик. Надіюся, скоро все-таки випробувати їх уночі. У попередньому відео, там пару відео назад, про флюоресцентну стрічку, яка світонакопичувальна стрічка. Ніяк я на нічну рибалку, на вечірню не виберуся, то і не випробував. Все просто, так само знімаєте ось, відкручуєте. Не знаю, мабуть, треба акумулятори буде витягувати окремо. І залишається знайти якусь таку гарну коробочку, бо це мені не дуже до вподоби. Ось так. Думаю, буде досить таки корисна річ для рибалки. Кому сподобається, будь ласка, виписуйте. Не дуже дорого і, надіюсь, буде досить ефективно. Ще розкажу, так, я випробував їх. Акумулятори були заряджені. Я включив їх, просвітили вони 6 годин, навіть трошки більше, то вони ще світилися. Акумулятори заряджалися, точно не пам'ятаю, напевно, годинки 3 плюс. Досить просто. Ось ви коли вставляєте, коли у вас розрядиться, все досить просто. Беремо акумулятор, вставляємо ось оцим кінчиком гостреньким. Ось оцим. Вставляємо сюди. Ой. Раз, воно так мов щовкнуло. І так само другий. Можна по одному, по окремо.
Тугенько вилазить. Ось так. Ось так вставляємо. Зараз покажу на прикладі павербанка. Ось. Ось, якщо видно, отут світиться. А ну видно. Не знаю, чи видно. Ну тут світиться ось дві червоні точечки. А коли воно зарядиться, світиться голубими дві. Значить, акумулятори заряджені. Все. Дуже просто. Вийняли. Ну, нехай заряджаються, бо я трошки їх посадив. Хай заряджаються. Ось так. Так що все досить просто і досить ефективно. Я ж говорю, можна окремо взяти самі акумулятори. Припустимо, є по 4, там, по 5, по 10 продається. Якщо ви там на 4 вудки купили собі 4 світлячка, можна купити ще 4 окремо акумулятори, якщо ви не на одну ніч. Якщо у вас є павербанк, можете взяти з собою павербанк, зарядити днем, а на ніч буде все у вас в порядку. Ось, друзі, такий девайсик. Ще я собі там виписав один сигналізатор механічний. Це вже коли він ось уже досить скоро він прийде. Коли я його получу, я обов'язково вам покажу і про нього принцип роботи. Так, я подивився, мені сподобався, ну, все рівно його треба потримати у руках і випробувати. Якщо мені сподобається, то обов'язково покажу і вам. Можливо, комусь із вас теж він сподобається і стане у пригоді. Ну, ось такий відосик. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Скажу, що канал мій в основному про рибалку. Як я на рибалки ловлю різну рибу, білу, хижу, усю, яка в нас водиться, ловлю, стараюсь впіймати рибу. І про деякі саморобки, щось я виготовляю сам, щось купляю. Ось, наприклад, сьогоднішнього девайсика такі електронні на акумуляторах світлячки.
Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!